Привезли нам діти двадцять кілограм огірочків. Я їх бігом водичкою замочила на ніч. А вранці чоловікові кажу: бігом лізь на горіще, доставай всі бутильки, гулять так гулять. Ну, звісно, що всі не знадобились, знадобилось спочатку тільки одинадцять. Я їх добре вимила, на дно поклала, по великому пучечку кропа, по два великих зубчика часника. Огірочки всі добре вимила, одрізала їм піпки і попки. І всі огірочки, які були модельної внешності, пішли в бутильки. А ті, що не модельної внешності, попроще, ті пішли на сейчас покушать на малосол у контейнер. Далі беру літрову баночку, звичайну, набираю звичайної холодної води з-під крана, насипаю туди в водичку одну столову ложку з гіркою звичайної повареної сольки, перемішую добре і цим розчином заливаю бутильочки наші. До самого верху потрібно залити. Звісно, що одного літра недостатньо. Тому знову та сама проста схема. Беру банку, набираю з-під крана водички, беру столову ложку сольки з гіркою, перемішую і знову заливаю. І так роблю з усіми бутильками і навіть з контейнером, в якому огірки на малосол. Все проще нікуди. Далі беру звичайні пластикові кришечки і накриваю просто зверху е, ці бутильочки. Залишаю їх на ніч у такому вигляді. Кажу їм: тихої ночі вам, дружочки-огірочки, зустрінемось зранку. Приходжу я до них зранку, і що я бачу? Ось подивіться. Шурує пена, гризлися, билися, чи що у них тут таке відбувалося, які бої без правил. Ну все, я зрозуміла. Взяла миску і кожному під жопку підставила індивідуальну миску. А огірки, які були в контейнері, утопила за допомогою грузика. Далі, на третій день все, піна вже скінчилася, ніхто не піниться, не гризеться, все, дебатірування завершено, всі готові до зимового консервування. І я беру звичайну пластикову кришку з дірочками і виливаю розсіл у велику походну каструлю алюмінієву, позорну. І цей розсіл ставлю кип'ятитись, додаю до нього великий пучок хрону, листя хрону, з бутильків вибиваю всі огірки і перебираю їх ще раз. Все, що мені не подобається, одрізаю, викидаю на смітник кроп і часник. У мене залишаються тільки модельної внешності сім бутильків огірків. Це іде на смітник, що в жовтій миски. Так, а ще я беру великий пучок, іду рвать вишневого листя.
Обдираю його, але гілочки теж кидаю до розсолу. Все це кипить у мене, розсіл повинен перекипіти п'ятнадцять хвилин. А ще згадую про щирицю. Гляньте, яка щириця шикарна. Вона дає хрусткіт огірочкам. Додаю її ще, перекип'ячую п'ятнадцять хвилин розсіл. Заливаю, закутую на п'ятнадцять хвилин, тоді знову зливаю у каструлю. Тоді закип'ячую ще раз і знову заливаю розсолом кожен бутильок. Додаю до кожного бутилька іще одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцту. Все закутала в теплу кодру. Смачного всім!